На мотоциклах і велосипедах по новому мосту на Пасічну. У межах традиційної ранкової інспекції голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом із профільними керівниками заїхали на новий міст.
Заїхали на міст, проїхалися навіть на мотоциклах, бо хлопці якраз мали об'їзд теж по місту. І подивилися, як іде хід будівництва нашого моста Галицького. В принципі, активно роботи тривають. У жовтні місяці, якщо все буде гаразд, то почнемо стелити тут асфальт, паралельно монтувати перила, робити тротуари. Ну а до того часу маємо домашнє завдання зробити, тобто всі підготовку до шви деформаційні зараз якраз вставляються для того, щоб плавно автомобілі могли з'їжджати. Ну, тобто робота йде.
Наразі завершено один із найбільших етапів будівництва – опускання моста на потрібну висоту. Уже зроблено насипи, щоб якісно залити асфальт та облаштувати пішохідну зону. Також потрібно ще встановити перильні огородження.
Ну, зараз ми вже опустили міст на своє місце, зробили опори. Зараз робимо деформаційні шви, робимо проходи знизу, робимо з цієї сторони вже зробили насипи, передаємо під асфальт, можемо передавати. Ну і бар'єрне огородження, перильне огородження, всі закладні деталі, як ви бачите, вже поварили.
А ще на велосипедах проїхались районом Княгинин, попри парк ветеранів та перевірили центральну частину міста.
Є декілька, скажімо так, проблемних ділянок, де треба покосити, десь відновити конструкції, там дитячий майданчик або лавочку. Але беремо це все зараз в роботу і, я думаю, оперативно виконаємо.